Чи потрібно робити обробку всіх хвойних в лютому-березні? Ялина колюча, хвоя однорідного природного забарвлення, все з нею нормально, можна не обробляти. Ялина, яка захворіла на шюте. Хвоя фіолетового, рожевого кольору, зараз вже пройшло лікування, але потрібно закріпити результат і в березні, особливо якщо волога погода, зробити оприскування. Здорова рослина, все з ним нормально, можна не обробляти. Ялівець стрикта, начебто все нормально зовні. А тут потрібно почистити стару суху хвою, це не хвороба. А це ялівець лускатий, і дивіться, вже є хвороба на кінчиках, це не опік. Я робила вже оприскування і зараз мені потрібно повторити, закріпити результат. Якщо у вас сохне рослина не тільки всередині, але є і сухі кінчики, як тут на лускатому ялівці, це також хвороба, і зробіть оприскування. Не забувайте контролювати хвору хвою, яка впала під рослину, її потрібно всю поприбирати. Тиси ягідні можна зараз не обробляти, але в планах стрижка і після стрижки обов'язково захищаю рослину від хвороб та шкідників, тому що одразу падає імунітет і хвороби шкідники тут як тут. Ну яка ж вона гарна! Сосна чорна бамбіна, дуже стійка до хвороб, можна не обробляти. А цю сосну я пересаджувала і одразу падає імунітет у рослини. Дивіться, вже хапанула хворобу дотістрома. Кінчики хвої коричневі. А в цей ялівець хочеться зануритись, як в синє море. Дуже стійкий до хвороб, можна не обробляти в березні. Багато хвойних змінює забарвлення хвої, особливо в лютому. Але якщо ми розкриваємо крону, то там зелена або природнього забарвлення хвоя. Головне почистити, щоб було чистесенько. Тис ягідний Давід. Здорова рослина, але є пошкодження в нижній частині. Це помітили собаки. Потрібно позрізати пошкоджену хвою та підживити в квітні добривами. Як бачите, не обов'язково робити оприскування від хвороб та шкідників хвойних в березні. Але якщо рослина хворіє, якщо перепади температури, якщо у вас була пересадка, стрижка, захистіть ваших зелених друзів. Якщо вам зараз в березні потрібно профілактичне оприскування, зробіть її препаратом міді. І можна додати інсектоакарицид від зимуючих стадій шкідників.